Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Прийшла зима. На вулиці стало холодно. Ведмедик і їжачок вирішили погодувати пташок. Але вони не знають, скільки їх. Малята, допоможемо друзям полічити пташок. Малята, перед вами картка з двома смужками. Блакитна вгорі, жовта внизу. На верхню смужку посадимо снігурів, а на нижню смужку посадимо синичок. Стільки ж, скільки і снігурів. Скільки снігурів і синичок? Порівну. Гра «День і ніч». До нас на гру прилетіли пташки. Які пташки до нас прилетіли? Снігурі та синички. Скільки снігурів і синичок? 4 снігуря та 4 синички. Тож давайте, дітки, пограємо. Я вам, коли скажу ніч, вам необхідно заплющити очі. В цей час кількість пташок зміниться. А коли я вам скажу день, вам необхідно буде розплющити очі та сказати, що змінилося у кількість пташок. Готові? Тож починаємо. Ніч. День. Що ви помітили? Кого менше? Снігурів чи синичок? Синичок. На скільки? На одну. Молодці. Далі, малята. Ніч. День. Що ви помітили? Кого менше? Снігурів чи синичок? Снігурів. На скільки? На один. Молодці. Граємо далі. Ніч.
День. Що ви помітили не так? Кого менше, снігурів чи синичок? Їх порівну. Або ще можна сказати, снігурів стільки ж, скільки і синичок. Молодці, малята! Гра «Де пташка?» Перед вами, малята, галявина з деревами. Є у нас дерево по центру, а також праворуч одне дерево та ліворуч одне дерево. А також є пташка снігур. Малята, вам необхідно буде подивитися, де з'явилася пташка, та назвати, де вона з'явилася. Наприклад, де пташка? Попереду дерева. Де пташка? Ліворуч на дереві. Де пташка? Позаду дерева. Де пташка? Праворуч на дереві. Де пташка? Попереду дерева. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!